Мої вітання усім глядачам каналу "Усе чудово". Сьогодні в нашому ефірі дивовижна дівчина. Я можу навіть назвати її наша рятівниця, тому що ми з вами, знаєте, переживаємо такі непрості часи вже більше півтора року, і ті часи впливають на нас, на наше здоров'я і на наш ресурсний стан. І зрештою, як його відновити, мало хто знає. А сьогодні Анастасія, яка є практиком соматичного руху, нам про це розкаже. Але перш ніж ми перейдемо до практик, давайте познайомимося ближче детальніше і розповімо глядачам все ж таки, хто такий практик соматичного руху і чим він може бути корисний людині.
Соматика – це дуже такий широкий термін, куди включені всі практики, які допомагають нам з'єднатися зі своєю тілесністю. Тобто будь-що, що допомагає нам більше з'єднатися зі своїми відчуттями в тілі, це буде соматика, грубо кажучи. А я практикую в напрямку соматичного руху, який є холістичним. Тобто, коли ми кажемо тіло і розум, ми вже мову розділяємо. В моєму підході нема розділення. Я є тіло, я є розум, я є мій дух, я є мої емоції і тому подібне. І для чого потрібна соматика? Для чого відчувати? Дуже багато людей переживають: о, я зараз почну відчувати своє тіло, стану дуже лагідним, делікатною квіточкою. А це не так. Коли ми дійсно ми можемо дізнатися про себе щось, що ми не знали, але це допомагає нам в двох напрямках. Перший – це усвідомлення того, як мені треба, як мені не треба, і можливість влаштовувати своє життя так, як потрібно мені, так, як найкраще для мене, для моєї тілесності. І друге – це емоційна регуляція. Соматичний рух дає можливість впоратися зі своїми емоціями, проживати їх, а не застрягати в них. Тому що в нас думки і емоції виникають, і як вони виникають, так вони можуть йти.
До речі, якщо проаналізувати загалом нас, українців, не знаю, може інших людей народностей також, то часто ми відходимо, там тіло, там думки, ми це все роз'єднуємо, і взагалі дуже багато людей не звертають увагу на своє тіло, на свої фізичні почуття, самопочуття. Вони не працюють зі своїм тілом. Тобто це така тема там вчити і вчити, копати і копати.
Тому що це не дуже зручно може бути. Тому що ти все життя живеш отак і думаєш, та це в мене просто затиснута шия. А насправді ти просто взагалі не хочеш бачити всього, що довкола тебе. В тебе, щоб шия навіть не поверталася, і ти не бачив, що насправді відбувається. І коли ти йдеш в соматичний рух, ти починаєш усвідомлювати, що ой, насправді я роблю отак, коли я опиняюся поруч зі своєю, там, я не знаю, умовно, свекрухою або йду на роботу. І це означає, що тобі прийдеться взяти відповідальність за своє життя і почати щось змінювати, якщо ти хочеш, щоб твої плечі трохи <sighs> опустилися. Ти можеш стати незручним для інших, тому що тобі захочеться носити більш вільний одяг, який тебе не стискає, або тобі захочеться трошки більше голосніше звучати. В мене так багато історій, коли клієнти приходять і говорять про те, що в них є проблеми в цій ділянці, якісь пухлини, якісь різноманітні захворювання, а потім виявляється, що їх чоловік постійно їм говорить: ти не співай, в тебе жахливий голос. І людина перестає співати, тому що в неї жахливий голос, чоловікові не подобається. І це все воно залишається тут.
Дуже багато хто зараз нас слухає. Вони звернули увагу, по-перше, що вони реально так от ходять. Бо я, знаєш, коли виходжу на вулицю, дивлюся на людей, і більшість людей отак ходять. Це правда. Тому ця проблема важлива для українців. І стосовно, так, ти не співай, ти не роби, а ти не такий, а ти не сякий. І люди так часто живуть роками в таких сім'ях, ходять до психологів, психологи їм не допомагають, до речі. Ну, звичайно, якщо хтось один звертається, а інший над собою не працює, там важко допомогти. Це вже має або пара йти разом спільно, або, папа, до побачення, я туди, ти туди, та й все.
Ну і в нас є дуже сильний упор в когнітивний, що ми говоримо словами, але про це багато методів взагалі не звертають увагу на сенситивні відчуття. І ще важливий момент про українців, що треба розуміти, що наразі наша тілесність, ті, хто перебувають в Україні, ті, хто їздить туди-сюди, переживає стрес постійно. Вона постійно знаходиться в режимі виживання. Тому чутливість і відчуття, я пам'ятаю, коли почалася війна, всі мої практики відійшли на задній план, окрім я робила дуже фізичні вправи, банально віджимання, пілатес, щось, що не потребує дуже багато відчуттів, ти робиш. І друге – це тряска. Я дуже багато робила вправу тряска, і вона в мене є в запису в Instagram також. Все, ніякі медитації світла, якісь там любов до себе. Це все на початку, на першому, коли мої колеги намагалися мене підтримати і давали мені якісь оці тілесні медитації, в мене було абсолютно таке, тому що це не на часі. Тому тут також важливо, що якщо зараз тіло таке, тому що воно тримається зі всіх сил, як можна, щоб дати ресурс на виживання.
Тряска – це супер тема. Це я ж такий лінтюх страшний, і я собі колись давно придумала свій суперспорт. Найкращий для мене. Особливо перед тим, як йти в практики, мені це треба було, тряска. Я просто собі тряслася, як хочу, під якусь класну свою улюблену музику. Приїжджаю я на ретрит, про який ми говорили на кемп, коли учень Ошо нам викладав, і виявляється, динамічна медитація Ошо складається з певною кількістю етапів, серед них є тряска, яка починається все. Я думаю, ох, як класно! Добре, значить, це потрібно всім, і раз такі великі люди зібрали ті всі знання і видали в свої практики, і це вже роками люди практикують, їм допомагає, значить, тряска то є супер. Тому люди, якщо навіть ви не вмієте медитувати, ви не вмієте практикувати динамічних медитацій, ви можете просто трястися, реально. І, можливо, у вас є доповнення, можливо, ви якусь ексклюзивну тряску пропонуєте, якось її треба почати і завершити, чи це теж просто тряска, аби трястися і щоб тобі було класно?
Це в нас внутрішньо є механізм. Та? Тобто, якщо антилопа була, <laughs> на неї хтось нападав, вона потім буде трястися. І тряска, по-перше, вона допомагає завершити стрес. І можна трястися як і під музику, або від власних відчуттів, тому що іноді хочеться труситися прям сильно, а іноді хочеться невеликі рухи. А по-друге, тряска розвиває самоусвідомлення тіла, тому що ми прослуховуємося, як мені зараз хочеться, чого мені хочеться. Тому найважливіше протрясти все тіло, і ті ділянки, які відчуваєте, що ви не можете трясти, наче вони як каміння, можна покласти руку, і тоді ця ділянка трошки в себе візьме тряску. Тряска не має протипоказів, окрім якщо ви в гострому періоді будь-якого захворювання або висока температура. А так, то в неї нема протипоказів, і це супер. І в мої викладачі соматики є одна дівчина, яка викладає регулярну тряску годину. От година заняття – це тряска.
Ого!
Витрусиш все, що в тебе є.
Круто, круто. А, до речі, як ви трясетеся? Всім тілом одночасно, чи починаєте знизу, піднімаєтеся до голови? Це одне з питань, і ще є одне друге дуже цікаве, пізніше трошки його задам.
А є вправа, умовно, пральна машина, що уявіть, що у вас в сандалях пісок, і ви хочете витрусити, не знімаючи сандалі. Ви трясете одну ногу спочатку, потім другу ногу. Потім у вас пісок вище, в тазу, ви трясете таз. Пісок пішов вище, в грудну клітку і тіло. Пісок пішов на руки, потрусити руки і завершити вже головою, і потім все разом докупи.
І друге запитання якраз стосується голови і шиї, тому що зараз нас люди подивляться, почнуть тою головою теліпати направо, наліво, взад, вперед, а це ж небезпечно може бути. Як правильно трясти власне головою і шиєю, так щоб собі не нашкодити?
Найлегше, оскільки багато хто тримає багато напруження в шиї, найлегше це бути в нахилі донизу, іначе ти говориш «ні».
Але ви праві, що ніколи не треба йти в екстрім, що тряска – це супер вправа, все, я тепер так буду трястися, що буде земля труситися піді мною. Ні. За власними відчуттями. Чого ніколи не має бути, це дискомфорту. Будь-який дискомфорт – це ознака, що треба зробити менше, зупинитися або знайти ритм, який мій власний.
А тепер ми, звичайно, обіцяли на початку нашого ефіру, обіцянку ми дотримуємося і даємо вам практику від Анастасії, як увійти в ресурсний стан.
Перше, що соматика пропонує, це все запрошення. Так, я говорю запрошення, а ви орієнтуєтеся на себе, як потрібно вам. І перше, що вам потрібно, це знайти комфортне для себе зараз місце, де ви хочете практикувати. І чи це сидячи, чи це стоячи, лежачи також можна, але це буде трошки складніше по уяві. І озирніться довкола. Подивіться, що ви бачите довкола себе. І налаштуйтеся на те, що звучати можна вільно, рухатися можна вільно. І, можливо, якісь предмети у вас більше відволікають чи пригортають увагу. І зверніть увагу, що ви зараз чуєте довкола себе. Чи є звуки зовнішнього простору. Відчуйте, як ваше тіло доторкається до або стільця, підлоги, як одяг торкається вашого тіла. Можливо, у вас є якесь намисто, яке на вас, або волосся. І пониртеся, пориньте внутрішні відчуття, як ви зараз. Де зараз ваша увага, в якій частині тіла, яке зараз у вас дихання. І відчуйте нижню частину тіла, яка торкається підлоги або стільця, тобто це або стопи, або сідниці. І уявіть, що під вами зараз щось дуже приємне. То ви сидите чи стоїте на чомусь дуже приємному, затишному.
Як змінюється тонус вашого тіла, дихання, як вам, коли ви просто сидите, стоїте, і це приємно. Можливо, хочеться якось торкатися до себе чи рухатися. І зверніть увагу над собою. Уявіть, що над вами також є щось дуже приємне. Наче сонечко світить на вас саме з тією температурою, як вам хочеться. Максимальний комфорт. І знову зверніть увагу на те, а як зараз? Коли над вами і під вами є щось дуже приємне. Наскільки ви приймаєте те, що є комфорт. І зверніть увагу за собою, за спиною, за вами щось дуже лагідне, наче огортає вас. Наче саме це ті обійми, які вам так потрібні. Що відбувається тоді у вашому тілі, якщо за вами є простір комфорту? І уявіть, що перед вами також щось дуже легке, можливо, м'яке. Оберіть якусь характеристику, якусь би хотіли відчутися. Вітерець, який саме тієї температури, як потрібно, саме тієї сили, як хочеться. Щось, що дуже приємне. Як змінюється відчуття себе в тілі. І від маківки по правій стороні тіла до самої стопи. Уявіть, що вас також огортає чимось, що дуже потрібне. Як змінюється відчуття себе з правої та лівої сторони тоді?
Можливо, хочеться якось звучати чи дихати по-іншому, рухатися, торкатися. І уявіть ліву сторону, що ліва сторона також огорнута приємним. Як це відрізняється, можливо, від правої. З усіх сторін знаходитися в приємному, наче ви в такому бульйоні приємності. Як це? Що відбувається у тілі? Наскільки ви можете взяти те, що ви є таким багатим на приємність? І все довкола вас це пропонує вам стільки, скільки треба. Ви можете взяти саме стільки, скільки зараз можете. І ми візьмемо декілька секунд, щоб створити якийсь ключик, яким ми цей стан будемо відкривати, коли потрібно. Що би це могло бути? Можливо, це образ, слово, рух. І запитайте себе, що зараз ще потрібно зробити для себе перед тим, як завершити. І спочатку зверніться знову увагою до внутрішніх відчуттів. Як зараз? Як я? Відчуйте під собою землю, підлогу, стілець, як торкається вашого тіла, одяг, можливо, якісь предмети. Зверніть увагу, що ви чуєте. І озирніться довкола, як ви бачите простір зараз. Можливо, змінилося якось прийняття. Як ви?
Слухайте, супер! І стосовно теми, як війти в той стан, класна була ідея торкніться якогось предмету, щоб заякорити, щоб ти міг швидко війти в такий самий класний стан, як ти зараз відчуваєш. Ну, я, звичайно, на мені завжди мій кристал. І я тепер знаю, що як я його торкаюся, я зразу, хоч вечір, хоч ніч, я буду в ресурсі після цієї практики. Це просто супер. До речі, мені сподобалося, тому що ти відчуваєш своє тіло легшим. Тобто деколи ти можеш відчувати вагу свого тіла, та? І ти ніби відчув, що вона стала менша. От при кінець практики, це реально.
Угу.
І яскравість, дуже насичена яскравість кольорів. Коли ти дивився до того, ти оцінював те, що тебе оточує, в тебе були зовсім інші кольори, а зараз все дуже-дуже яскраво, так як ніби, знаєте, на фотошопі накрутили все таке дуже вау, вау, супер.
Угу. Зрозуміло, що в кожного можуть бути власні відчуття, тобто немає як правильно себе відчувати після практики, хтось може навпаки відчути, що ух, я опустився на землю. Але єдиний момент, який точно треба сказати, що іноді можуть бути якісь симптоми після, емоційні стани, якщо, наприклад, немає звички бути в ресурсному стані. Можуть виникати якісь ідеї, якісь почуття, і цього не треба лякатися, а просто зробити те саме, що ми робили, залишатися з тим, що зараз є, подихати, відчути під собою землю і продовжувати робити практику. Чим більше ми робимо таких практик, тим більше в нас з'являється фактично ресурсу.
Оця практика, коли ми почали, я думаю, ой, як класно, можна вночі робити перед сном, а потім думаю, а, та ні, та я ж собі ресурс такий накачаю, я не зможу спати, мені треба буде вставати, щось робити терміново. Коли найкраще глядачам, вони собі запам'ятають наше відео, з якої до якої хвилини наша практика, і будуть за вашим голосом слідкувати і робити собі цю практику, поки самі не запам'ятають, як це далі робити. Зранку краще робити.
Оскільки це звернення до себе, це може бути будь-коли. Це можна робити перед сном, для того, щоб сон був більш ресурсним, тому що швидше за все, якщо ви будете робити це лежачи, ви будете уявляти щось, що вас обіймає, огортає, дає більше такого релаксаційного. Тому від моменту, в якому ви практикуєте, ви будете робити різні уявлення, тому що іноді ви будете уявляти щось м'яке, пухке, іноді ви можете уявляти щось, що вас більше стискає.
І можна не переживати, що буде надмір енергії, надмір ресурсу, і треба буде вставати в другій ночі з ліжка, йти швиденько працювати, дзвонити. Так, альо, ну може зі мною інтерв'ю зараз запишеш, а що спати мені не хочеться, треба терміново поговорити.
Є інший момент. Ви робите вдень зранку з наміром, що зараз я зроблю ресурсний стан і буду егегей. Але ви можете зробити ресурсний стан, і у вас виникне відчуття Як і м'якого котика. Тому що це ваш і є зараз ресурсний стан наразі. Тому ми ніколи не можемо спрогнозувати, що саме буде. Ті, хто кажуть, що після практики буде тільки такий стан, або дуже впевнені в своїх практиках, або <laughs> трошки нам створюють неправду.
Ілюзію.
<laughs>
Так, тому питаю глядачів, ви з нами пройшли цю практику, поділіться своїми враженнями, що ви уявляли, що ви відчували, як було до практики, як стало після практики. Чи відчули ви, що ваш ресурс відновився? Ну, зрештою, ми чекаємо всі ваші враження, емоції. Ми будемо дуже дякувати і читати з цікавістю усе, що ви напишете. А вам, Настя, я дуже сильно дякую за те, що ви дали практики, поділилися. Ми дуже цікаво і гарно поговорили. Сподіваюся, що не останній раз, і в нас з вами є дуже багато різних цікавих тем на майбутнє.
Я би ще додала про те, я завжди говорю про те, що коли ви робите практики, ви читаєте когось, ви дивитесь когось і ви даєте коментарі, даєте свій зворотній зв'язок, ви допомагаєте людині продовжувати це робити, тому що це є і мотивація, і визнання. І для мене дуже <laughs> важливо бути визнаною, тому так, я точно буду дивитися коментарі і можу також дати якісь відповіді на питання, якщо вони виникають.